Розумієте, однією з причин розвалу Радянського Союзу було те, що така внутрішня суперечність, розумієте, нас же в школах виховували на добрих речах. Ми вивчали класику, читали класику, і нам говорили, що соціалізм – це він успадковує все краще в людській культурі, в духовності людства. І коли людина зі школи чи з інституту виходила в життя і бачила, що насправді все зовсім протилежне, то в неї протест виникав. І звідки це і шістдесятницький рух, і дисидентство, воно саме за цього протесту, що молодь приходила з добрими поняттями, а бачила в реальному житті зовсім інше і не бачила можливість це добро стверджувати.